Доброго ранку, діти! Уявіть собі, що ми з вами потрапили у майбутнє, у наше рідне місто. Подивіться навколо, яке воно гарне. Вулиці прикрашені великими зеленими деревами, які дарують прохолоду у спекотні дні. Біля будинків ростуть барвисті квіти, що пахнуть і приваблюють метеликів та бджілок. У парку чути спів пташок, а повітря свіже і чисте, бо люди бережуть природу, не смітять і саджають багато дерев. У майбутньому наше місто стане ще кращим. З'являться нові квіткові клумби, фонтанчики з чистою питною водою, екологічні автобуси, які не димлять і не шкодять довкіллю. Діти і дорослі зможуть гуляти в зелених скверах, кататися на велосипедах та відпочивати серед природи. А головне, у майбутньому всі мешканці нашого міста будуть любити і берегти його природу. Бо якщо ми дбатимемо про рослини, тварин і чистоту вулиць сьогодні, завтра наше місто буде справжнім квітучим садом. Діти, в мене до вас цікава пропозиція зробити творчість. За допомогою конструктора побудувати наше місто майбутнього. Чекаю на вашу творчість. До нової зустрічі, малята!